Добрий день, колеги! Сьогодні пропоную поговорити про жировий обмін, про холестерин, друг він наш все-таки чи ворог, і також про дисліпідемії. Отже, жировий обмін. Що ми маємо на увазі, коли говоримо це поняття? Звичайно, включаємо в це поняття комплексний процес і включаємо в себе і синтез, і транспорт, і розщеплення жирів.
Добрий день, дорогі друзі. Мене звуть Олександр Кущ, я є лікар-дієтолог, терапевт, лікар У З Д-діагностики, лікар спортивної медицини, також лікар-алерголог, і я є членом Асоціації функціональної медицини України, керівник Центру ефективної дієтології. І сьогодні ми розберемо перелік метаболічних порушень у спортсменів, що, на жаль, зустрічається дуже часто як у спортсменів, так і у людей, які ведуть активний образ життя, як це не дивно звучить, але ми розуміємо, що бувають перерви, бувають травми, бувають проблеми зі здоров'ям, поліморфізми, наприклад, генрецептору лептину. Да, ми знаємо, що лептин – це гормон, який виробляється в жирової тканині. Да. Один з таких недавно знайдених гормонів, майже десь п'ятнадцять років тому його відкрили, да, і як, як виявилося, є пряма вісь, зв'язок лептину і гіпофізу. Да. Тобто лептин використовується в якості такого собі, знаєте, менеджера, який звітує босу про стан жирової тканини. Да. Босом в цій команді, звичайно, виступає гіпофіз. Да. Якщо ця вісь порушена, да, і ми маємо ознаки, наприклад, зниження чутливості рецепторів клітин до лептину, да, то це закінчується розладом, да, і людина починає, продовжує їсти, вже маючи зайву вагу, зайві запаси жиру.
Гарний спеціаліст, нутриціолог, дієтолог обов'язково подивиться першоджерела. І я от кілька з них хотів би вам показати. І перша з них – це є така спільна узгоджений документ ЄСПГАН і НАСПГАН, тобто двох континентів Європи і Америки, де вони дають такі спільні рекомендації щодо діагностики, лікування і харчування при запорах, при закрепах у дітей.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Вітаю сердечно, шановні колеги.
Cieszę się, że znowu się mogę z Państwem spotkać.
Дуже тішу, що знову маю можливість зустрітися з вами.
I dzisiaj będziemy sobie mówić o transplantacji mikrobioty jelitowej.
І сьогодні ми будемо говорити про трансплантацію фекальної мікрофлори, кишкової мікрофлори.
To bardzo modny temat.
На сьогодні це дуже модна тема.
I będziemy sobie mówić o przeszłości, teraźniejszości i ewentualnej przyszłości transplantacji mikrobioty.
Будемо обговорювати минуле, сьогодення та майбутнє.
Stosowaniem, jak już mówiłem, były, jeśli chodzi o transplantację mikrobioty jelitowej, były zakażenia Clostridium difficile, nawrotowe oczywiście zakażenia
І перше використання, як я вже згадував, якщо ми говоримо про фекальну трансплантацію, це були випадки інфікування клостридіум інфіцилі, рецидивуючі випадки інфікування і численні аналізи різних випадків, ретроспективні аналізи серії випадків, рандомізовані контрольовані дослідження.
Clostridium difficile i liczne analizy przypadków, retrospektywne analizy serii przypadków i badań kontrolowanych z randomizacją znacznie lepsze, wykazały u chorych z ciężkim nawrotowym zakażeniem difficile, to, to badanie akurat dotyczyło zbiorku ponad trzech tysięcy pacjentów, wykazało blisko stuprocentową skuteczność, oczywiście stuprocentowej mikrobioty jelitowej nie wpłynie, nie może, czas, czy nie może czasem wpłynąć korzystnie na przebieg autyzmu.
Вони продемонстрували, що пацієнти з важким та рецидивуючим захворюванням клостридіальною інфекцією, ну, це дослідження, ви бачите, було включено більше трьох тисяч пацієнтів. Власне, воно продемонструвало близько стовідсоткову ефективність. Чи зміна мікрофлори кишкової буде якось впливати якось корисно, позитивно на перебіг аутизму?
Badanie przeprowadzone
Вітаю вас, шановні колеги. Я Горобець Анастасія. Я є кандидатом медичних наук, доцентом кафедри педіатрії номер один Національного медичного університету імені Богомольця. Я лікар-педіатр, лікар-дієтолог, член Асоціації ЕСПГАН. І сьогодні ми з вами будемо говорити на такі дуже важливі теми, як глікація, основні біомаркери вуглеводного обміну, також розглянемо питання тих систем, які використовуються для моніторування глікемії. Коли ж ми не навантажуємо себе надміром білку, білкової їжі, і тут наші пращури були абсолютно праві, коли а, мали такі коротенькі пости впродовж двох днів на тиждень, наприклад, коли вони відмовлялися від тваринних продуктів, тому що в ці чудові періоди відбуваються процеси самоочищення. Кіназа mTOR спить, їй немає з чим працювати, тому що амінокислоти не надходять, аутофагія активується, і в цей час клітина займається лізисом і видаленням всіх окислених ліпідів, непотрібних білків, які не знайшли своє призначення, мітохондрії, які вже поламані і не виконують свою функцію. І коли клітина очищається, далі вже можна знов запускати процеси синтезу, тому що місце звільнилося, і ті е, продукти, які будуть синтезуватися, вони знайдуть своє призначення і своє місце, як то кажуть, під сонцем. Тому аутофагія є дуже важливим процесом, який лежить в основі нашого здоров'я і протидіє процесам старіння.
Але є і ризики однозначно, і тут також представлені основні – це остеопороз, це серцево-судинні захворювання, це а, зростає рак загалом а, і онкологічне захворювання, але на першому місці це рак молочної залози, а це пов'язано із
Споживання вуглеводів до, під час та після тренувань також має важливе значення. І от, наприклад, перед вправами або, ну, як ми кажемо, перед тренуваннями, Тут їжа служить такими двома цілями. Вона не дозволяє спортсмену відчувати голод до та під час тренування і підтримує оптимальний рівень енергії для м'язів. Спортсмени, наприклад, які тренуються рано вранці, повинні переконатись, що попередній вечірній прийом їжі містив достатню кількість вуглеводів, а потім споживати близько тридцяти грам легкозасвоєних вуглеводів за п'ять хвилин до тренування.
І, звичайно, має бути індивідуальний підхід при різних патологічних станах. Ну, для того ми і дієтологи, щоб дивитись там алергія, забираємо алерген. Та, тобто якісь є ще проблеми і думаємо, як це компенсувати і збалансувати. Дуже дякую за увагу. Ну і будемо чекати на ваші запитання. Дякую.